У минулому країна-колонізатор, сьогодні член Великої Вісімки. Велика Британія у центрі нашої уваги. Туманні альбіони, двоповерхові автобуси, Біг Бен, шотландці з волинками та королева – перші стереотипи, що приходять у голову при згадці цієї країни. Проте, чим Англія ще багата, аніж своїми знаковими спорудами і традиціями? Подивимось. П'ять невідомих свіжих фактів про життя у Британії. А чи знаєте ви, що аеропорт на острові Барра, що входить до Гебрідських островів неподалік Шотландії, є унікальним? Він діє з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Літаки на ньому приземляються прямо на смужку пляжу. На сьогоднішній момент це єдиний у світі регулярно діючий аеропорт подібного роду. У нього три злітно-посадкові смуги, диспетчерська вишка, навігаційні системи, служба завантаження багажу. Єдину складність для роботи представляють припливи, розклад рейсів підлаштовується під них. Нічні посадки або злети вважаються екстраординарними, проте за допомогою підсвічування прожекторами і автомобільними фарами пілоти сідають і в темряві. А недалеко від Тауерського моста в Лондоні креативний писк душі західних дизайнерів і скульпторів, реклама салону тату Луї Молой в Лондоні. Салон, до речі, дуже відомий, у ньому, до прикладу, розмалювали Кейт Мосс і Девіда Бекхема. А ось ще одна скульптура на станції метро Вікторія в Вестмінстері. На перший погляд здається, що це реклама будки моментального фото. Urban Knitting – новомодне заняття, ультрасучасний напрямок стріт-арту, що полягає у прикрашанні в'язанням з яскравих вовняних ниток будь-яких вуличних об'єктів. Це дуже модний в Європі та Америці напрямок, вже й у деяких великих українських містах цим займаються, щоправда, ще не з таким розмахом. Не оминув цей рух і Англію. Факт четвертий. Упродовж багатьох років шанувальники творчості великого англійського поета, письменника і драматурга Оскара Уайльда залишають кольорові сліди від поцілунків на мармурі його гробниці. Факт п'ятий. London Eye або Лондонське око – одне з найбільших і найсучасніших коліс огляду у світі, що прикрашає собою південний берег Темзи. Суперсучасне колесо огляду з'явилося в Лондоні напередодні святкування міленіуму. Сталева конструкція London Eye важить одна тисяча сімсот тонн, а на всі роботи зі створення, перевезення, збору і установки було витрачено цілих шість років. У ясну погоду зі ста тридцятип'ятиметрової висоти колеса приблизно сорок п'ять поверхів відкриваються приголомшливі види Лондона і його околиць.